Доброго дня, всіх вітаю. Сьогодні в нас 24 вересня, сонечко, ранок. Хочу таке відео зняти. Можливо, воно буде комусь корисним. Чому не можна держати, вирощувати хризантему на одному місці? Хочу показати результат, коли хризантема росте, ну, мабуть, що 5 років на одному місці. Що з нею трапляється. Ну і так, трішки покажу ще квітів, які мене радують в цю пору. Це не те, щоб якісь незвичайні квіти, просто вони дуже гарно зараз виглядають. От, це не петунія, трішки так покажу один колеус, який мене дивує в цьому році своєю силою росту. От. А потім перейду до хризантеми. Кому цікаво, лишайтеся. От. І не забудьте поставити вподобайку. Ось цей колеус, кожного дня я до нього підходжу, ось так, знаєте, торкаюся і вражаюся його красоті, його силі зростання. Дивіться, ось якщо я отак відійду, він росте в горщику там до 20 літрів. І вже він настільки розрісся, що от від цього краю до цього краю, здається, мені вже є метр. Ну, якщо навіть переміряти, то буде точно. Дуже яскраве листя. Залежно від того, як на нього падає сонечко. Бачите, він іде від світлу такого салатового. Тут коричневі листочки. Оцей колеус самий гарний в цьому сезоні. Ну, інші також красиві, але вони, знаєте, ростуть у меншому об'ємі, ну і не показують таку красу. От. А один колеус, він також росте в невеликому об'ємі, але настільки в нього гарна така, як би сказати, форма, що я вам зараз його також покажу. Ось він. Він висаджений в горщик на 4,5 літри. І ось він такий кругленький, з якої сторони не підійдеш. От он горщик. Звідусіль він такий, бачите, кругленький, красивий. Навіть там, де в мене їх було два, один я на живці порізала, а цей ось такий хороший, кругленький і стоїть.
Темний. От на відео він світліший, а так він темний. Дуже подобається. Незважаючи на таку його розкраску зовсім звичайну. Просто бордовий, темно-бордовий, але дуже гарна форма. Ну, розрісся він десь отак, як заміряти, я думаю, сантиметрів 60. От. Буде і по діагоналі в будь-яку сторону. І ось такий красунчик. Все-таки ще покажу ось цю петунію. Віста Бабелгум в 9 літрах. Це дуже малий об'єм для неї. От. І коли вітри були, коли, знаєте, такі погодні умови складні, вона якось так погано себе почувала. І я думала, ось я її викину, ось я її викину. Але знову таки шкодувала, вона навіть пересихала. Але я її думаю, ну полию ще раз, поливаю інші квіти і її поливала з добривом. Вона дуже так реагує на те, що їй даєш добрива калійні, і вона знову таки розквітала. Розквітала, і ось така красуня ще досі стоїть, аж шкода її буде викидати. Ну, осінь тепла, хай ще постоїть. Дуже реагує вона. Можливо, через те, що ґрунту в неї мало в горщику, в ньому вже нічого немає, тому що вона ось квітне з травня місяця, що тут уже. І от коли їй даєш добре, вона знову відновлюється і знову, знову квіти, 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 квіти. Ну, а тепер до хризантеми. Ну, ось підійшла я до хризантеми. Це хризантема корейська. Тобто це не мультифлора, вона собі так росте кущиком. От, колись я її навіть не замовляла, цей, щоб такий колір був. Я замовила міксом хризантему мультифлору, і вона мені прийшла. Також, коли я її одним живцем висадила в горщик, я отримала, ну, наскільки багато квітів, і вони такою величиною були, здається, десь, ну, квіточка, як би так, сантиметрів 4-5 була. От. Дуже гарний яскравий колір. Зараз я надіюсь, тут буде фотографія цієї квітки в перший рік. Потім я її, ну так як я ось цю кущову не розмножую, я її просто пересадила в місце тут одне. Ну і тут вона росте вже в мене п'ятий рік. І що з нею? Тобто я її не розсаджувала, не ділила. Отак вона росте одним кущом, здається, він би вже міг такий бути, ого, який. І квіти повинні бути. А ось вона рання.
І ось є квіточки, які вже повністю розкрилися. Ну і дивіться, по порівнянні з моїм пальцем, які ці квіточки. Ну, сантиметра півтора максимум. В тому році така сама ситуація була. Вже в цьому році я її викину, щоб вона мені місця не займала. А можливо, розсажу, тому що колір, ну, дуже красивий. Ну, якось я нею займуся. От, що хочу сказати, не держіть свої квіти на одному місці. І як би вам ви їх не шкодували, ну, можете 2 роки, щоб вони росли одним кущом, ви його не розділяли. А потім розділяйте, тому що, ну, якісної квітки вже на третій рік ви не отримаєте. От це все, ну, з мого досвіду, можливо, хтось знає, як це робить по-іншому. І в них виходить, у мене ось так. Квітка дрібнішає набагато, кущ не нарощується великий. Ну, знаєте, з цього матеріалу можна було цілу плантацію засадити, а воно росте ось так одним кущом. Ось така. Ну, в мене трохи зменшився двір, то я не знаю, чи буде в мене де її висадити. Якщо я знайду, де її висадити і розділити, щоб розділити, то я на той рік це зроблю. Вона зимує в землі, ніякої її вади нема, її ніхто не прикриває, не укриває, ну, зовсім за нею не дивиться, і вона ось така росте. Тож, як її розсадити, можна отримати гарну таку галявину квітів. Ну, на цьому все. Ще в кінці хочу показати вам, як подіяло зниження температури на бегонію. Я прямо сама дивуюся. Вона викидає бутони, квітне і квітне. Ось такі квіти. Ну, сантиметрів 7, мабуть, квітка, може 8. Тут є ще бутони. Повна. Ось така, дивіться. Щас квіточка ще розпускається, і тут також ще є бутони. Ну, це, знаєте, я думала, що нічого не вийде з неї зовсім. А от така в мене є бегонія красива. Надіюсь її зберегти на наступний рік. Це бегонія з насіння нон-стоп. Так що ось так. Такі в мене квіточки. І ще є одна. Ще є один такий мікс з бегоній. Одна зовсім якась пуста, некрасива. Одна ось така красива стає. І жовта також непонятно що. Це все, як вони виросли за сезон. От, ну, оця, я думаю, вона може і зберегтись. Я їх пересадила з більшого об'єму вже в менший. Ну так, думаю, виживуть, то виживуть. І ось вони такі. Ну, а на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів. І зверніть увагу на вирощування хризантеми, тому що все-таки її треба пересаджувати, щоб мати кращий результат.